Усім привіт, маленьке живе включення. Я зараз допомагаю своєму батьку зібрати на бусик для тридцятки. Він дуже потрібен медикам, оскільки є проблема з евакуацією поранених з нуля. Якщо ви можете допомогти у цьому, будь ласка, перейдіть за посиланням під цим відео, там буде банка, де ми збираємо гроші. Усім дякую. Як ми дбаємо про особисту безпеку? Ну, по-перше, зачиняємо двері на ключ, не пускаємо незнайомців додому, обходимо стороною неосвітлені вулиці та незнайомі компанії. А найкращий варіант – переїжджаємо до хороших районів міста. Щоб захистити свою власність, ми ставимо сигналізацію на авто, будуємо великі забори навколо дачі і не хизуємося великими пачками готівки, що у нас є. Але чи достатньо цього для особистої безпеки? А як щодо грошей? Ні, це не та готівка, що лежить у вас у гаманці. Це скоріше ваші фінанси, які забезпечують ваше сьогодення та, можливо, майбутнє. Як взагалі гарантувати собі фінансову безпеку? Чи це можливо? Вітаю! З вами Влад, і сьогодні ми знову говоримо про гроші. Точніше, про фінансову безпеку. Що це таке і як її досягти? Починаємо! Фінансова безпека стоїть на трьох стовпах. Ми можемо повністю задовольнити наші потреби і принаймні частково бажання. Регулярно робимо заощадження не лише на великі покупки, а й загалом на майбутнє. У нас є достатня фінансова подушка для того, щоб пережити форс-мажорні ситуації середнього калібру, або її вистачить на те, щоб прожити без регулярного доходу до півроку. Оскільки про необхідність бюджетування і заощаджень ми говорили в минулих відео, то сьогодні сфокусуємося на тому, що таке фінансова подушка. До речі, чому саме подушка? Тут все як з автомобілями. Якщо ви потрапите в аварію, то саме подушка безпеки береже вас від травм. А от коли ви потрапляєте в житті на якісь додаткові витрати чи несподівані витрати, саме фінансова подушка вбереже вас від додаткових витрат у бюджеті. Фінансова подушка – це такий собі резервний фонд, тобто гроші, відкладені на непередбачувані витрати. Які саме витрати? Наприклад, якщо у вас щось сталося зі здоров'ям, що не покривається місячним бюджетом, або зламана побутова техніка, без якої прожити не можна й дня, такі як пральна машина, холодильник, обігрівач взимку, або несподівані великі витрати, як ремонт машини або квартири через затоплення. Чи, можливо, ви втратите своє основне джерело доходу. Будь-яка з цих проблем може трапитися в кожного, незалежно від його статусу чи рівня доходів. Хоча, можливо, у когось не буде проблем з машиною, якщо самої машини немає. Але я впевнений, кожній людині, незалежно від його достатку, потрібно мати запас, щоб бути готовим до таких неочікуваних витрат. Особливо це стосується молоді, адже всі ми думаємо позитивно. І, на щастя, нас майже не торкаються проблеми хвороб. Хоча, напевно, так вже казати не можна, адже кожен з нас зараз має травмуючий досвід війни. Хтось ще з 14-го року, а хтось з 24 лютого.
Добре, а якщо у вас вже є рахунок з чималенькою сумою, чи можна його вважати резервним фондом? Тут залежить від того, яка саме сума у вас на рахунку і як швидко ви можете її зняти. Загалом розмір вашого резервного фонду залежить від ваших витрат. Вам знадобиться від 3 до 6 місячних бюджетів, особистих чи сімейних, щоб почуватися в безпеці. Це середнє значення, від якого я рекомендую відштовхуватися. Але, наприклад, особисто я тримаю резервний фонд на 6 місяців мінімум. Такий запас дає вам можливість деякий час жити без доходу, не змінюючи свій стиль життя. А отже, це дає вам можливість займатися пошуками нового джерела доходу без сильних психологічних або фізичних навантажень. Так, це багато. Я розумію, що більшість моїх глядачів, десь 99,5%, не зможуть зібрати таку суму швидко. Але це нормально, не треба цього лякатися. Як я вже не раз казав, починати треба з малого. І взагалі, дорогу здолає той, хто йде. Якщо ви вже контролюєте власні видатки і створюєте бюджети, це чудово. Тоді, скажімо, за 3 місяці спробуйте відкласти хоча б один місячний бюджет як резервний фонд. Це буде чудовий початок. Цього вже може вистачати на певні форс-мажорні обставини або екстрені придбання. І якщо ви вже почали створювати резервний фонд, то не зупиняйтеся і продовжуйте збільшити його, поки не накопите необхідну суму. А якщо у вас все в порядку, чи можна обійтись без фонду? Ви ж завжди можете позичити у родичів чи друзів, або на крайній випадок взяти кредит. Але, власне, одне з завдань подушки безпеки – вберегти вас саме від таких безвідсоткових боргів від ваших родичів. Коли фінансова ситуація і так непроста, останнє, що вам потрібно, це збільшувати ще й боргові навантаження. Та й взагалі, чи буде хтось готовий дати вам в борг? Адже вам потрібно знайти не лише того, хто погодиться це зробити, але й того, у кого буде така вільна сума. Ковідний 2020 рік показав, що дохід може втратити велика кількість населення одночасно. І якщо 2021-го почалося хоча б маленьке відновлення, то 24 лютого наш болотяний сусід зробив так, що стало гірше. Відповідно, у багатьох можливість брати в борг у своїх зменшилася або взагалі зникла. Так, все ще є люди, які готові позичити або взагалі подарувати гроші на медицину чи ЗСУ. А от у випадку, якщо вам треба відремонтувати посудомийну машину, вони потягнуться до гаманців з меншим ентузіазмом. Те саме стосується і банків. Вони охоче дадуть гроші тому, у кого є постійний заробіток. Інша справа, коли його нема, тоді кредитів не чекайте. Так, звісно, є організації, які готові давати гроші у будь-який випадок, і їм не важливо, що з вашим фінансовим становищем. Але тоді ви попадаєте в кабалу відсотків і можете заплатити набагато більше, ніж взяли. Сподіваюсь, я вас вмовив.
А тепер давайте поговоримо, як зберігати ці гроші. Нагадую, що резервний фонд повинен бути у швидкому доступі. Це означає, що золото, нерухомість, акції не є ліквідними активами, які можуть бути резервним фондом. До речі, що таке ліквідність? Це можливість швидко отримати на руки готівку. З іншого ж боку, тримати таку суму в готівці може бути просто небезпечно. Що ж тоді робити? Розподіляти і володарювати. Невелику частину резервного фонду тримайте саме в готівці в національній валюті. Це те, що вам буде потрібно прямо отут у даний момент. Решту зберігайте на відокремленому рахунку. Ця сума повинна бути недоторканна. Вам потрібно уникати спокуси витратити ці гроші. Рахунок повинен бути картковий, щоб у вас була можливість зняти гроші, навіть якщо не працює мобільний банкінг. Так само треба уникати спокуси змусити резервний фонд працювати. Не женіться за відсотками. Він не інвестиція. Подушка безпеки повинна спрацювати саме тоді, коли вона вам потрібна. А отже, гроші повинні бути там, де ви зможете забрати їх дуже швидко. Треба просто зібрати гроші і з ними нічого не робити. Це схоже на протиріччя до того, що я колись вже казав, але це не так. Тут немає протиріч, адже резервний фонд – це про вашу безпеку. Він зберігає ваші нервові клітини тут і зараз. А гроші, що працюють, це плани на завтра або навіть післязавтра. Розуміння того, що ви зможете впоратися з будь-якою фінансовою проблемою, знижує ваш щоденний рівень тривоги та стресу. Особливо в такі непевні часи, це дуже важливо. Знаючи, що у вас є фінансова подушка, ви зможете приймати більш виважені та корисні для себе рішення. Керівництво змушує вас перепрацьовувати та шантажує звільненням. Так звільніться і спокійно шукайте роботу. А фінансова подушка підтримує вас у цьому. Або ваш колега, який жаліється, що йому довелося робити неочікуваний ремонт через те, що його затопили. А ви будете спокійні, адже у вас є гроші на такий ремонт. Не менш важливим є й те, що наявність фінансової подушки дає вам віру у свої фінансові можливості. Тобто, якщо ви змогли накопичити її, то це лише початок до вашого фінансового благополуччя. То що, для фінансової безпеки просто треба створити резервний фонд? Ні, ніколи не буває так просто. Вам треба слідкувати за власними видатками, рахувати власний бюджет, адже від цього залежить розмір вашої фінансової подушки. Ну і не забувати про заощадження. А ще не забувати ставити лайк цьому відео і підписуватися на канал і бити в дзвіночок. А також можна підписатися на наш Patreon, щоб підтримати нас матеріально.
Ось і все нетутешнє.